А як проявляється подруга із нарцисичним розладом або з нарцисичними рисами характеру? Насправді, ідентично, як би проявлявся нарцис, будь то чоловік, мама, тато, колега, сусід, подруга, друг, патерни поведінки нарцисів цілковито однакові, тому що, грубо кажучи, всі замішані з одного тіста і, відповідно, проявлятися вони будуть ідентично. Яким чином? Що для них характерно? Оскільки в них доволі порушені налаштування щодо відношення до себе і відношення до світу, світ вони ідентифікують як загрозливий, як небезпечний, і, відповідно, їм потрібно оберігатися від нього, захищатися від нього, відповідно, бути в позиції нападаючого. Вони таку позицію обирають підсвідомо. І вони почуваються недостатньо хорошими, тими, які не заслуговують любові, тими, які не мають нічого доброго, хорошого. Боже, мене зараз водою залиє. Відповідно, на основі оцих відчуттів, що я не до, формується величезна заздрість і ненависть до людей, які мають хороші якості, хороші риси характеру, які є сильними, психологічно стійкими, які мають таланти, красиво, автентично проявляються у світ. І ось такі люди в них викликають купу заздрості. І от якщо ваша подружка з нарцисичним розладом, то вона так і проявлятиметься. Вона у різні латентні способи буде формувати, сіяти в вас невпевненість. Вона не втратить можливості десь, коли свідчить вашу непевність щодо того чи іншого вибору, підсилити цю непевність і сказати: та ну ні, тобі це не потрібно, ця, до прикладу, професія чи ось ця пропозиція по роботі, ну ти уявляєш, як це складно, вона в тебе забере ще більше часу, і ти не зможеш там, до прикладу, писати книжку, чи ходити на побачення, чи ходити в спортзал. Ти ж розумієш, що тепер ти працюєш вісім годин, а потім ти працюватимеш дванадцять, і на тебе навалиться стільки відповідальності. Ну, нащо тобі це? Вона це посіє. Будете ви мати якісь певні сумніви щодо відверто хорошого хлопця? Вона і їх розбурхає. Вона буде множити ваші невпевненості, вона буде множити ваші страхи, вона радо візьметься десь вас критикувати, зменшувати вашу самоцінність, бити по самооцінці і таким чином за ваш рахунок якось поратись із своїм недо. Отак проявлятиметься подруга з нарцисичним розладом.